Ми з вами бачимо одне і те ж. Ну, так воно доволі таки звучить сумбурненько, десь тут занадто багато такого очевидно, але ми бачимо перед собою прекрасні, прекрасну арену імені Маркевича, де е, буквально вже за декілька хвилин розпочнеться поєдинок між е, рухом Медіа Тім та Рентгеном.
Де обі?
Що об'єднує ці дві команди? Це десь турнірна таблиця, тому що дійсно без перебільшень цей поєдинок буде для них обох матчем за шість очок.
Ні, ні, давай зимою на практиці. Літом не треба. Літом, літом хай перенесуть.
Так, він готовий зробити цей ривок і дивимося. Хто ж виграє для себе плюс десять секунд, хто ж першим розпочне гру? Іван Карапінка проти Калайтана. Іван Карапінка чи Калайтан? Хто ж встигне перший на м'яч? Ну і е, Калайтан виграє боротьбу, і у нього є сорок секунд для того, щоб провести свою атаку, але потрібно її все-таки провести. Калайтан тягне м'яч сам, е, Карапінка пласується назад, Калайтан. Калайтан намагається хитнути, Калайтан удар по воротах і відкриває рахунок. Калайтан і нуль один у нас стає, Рентген забиває. І дуже швидкий гол. Президент з'являється на футбольному полі. Радість неймовірна тут, е, просто шалена. І Юрій Паньків. Юрій Паньків пропускає. Заявлений був на гру Алі Маскін, але я думаю, що зараз Алі Маскін може з'явитися у грі. Це знову ж таки те, що нам подавали, але Юрій Паньків тут не зумів врятувати свою команду. І команди нас тішать. І зараз рух має можливість. Карапінка, удар по воротах! Іван Карапінка, який же ж все від Божадара. Класно Карапінка пробивав. Карапінка, Калайтан. Калайтан не поспішає, але намагається хитнути, шукає вільний простір. Калайтан проходить, Калайтан зміщується, пробивати можна. Калайтан, удар! Цього разу Паньків рятує. І одразу ж, але Карапінка продовжує рухатися. Іван Карапінка, Карапінка виходить на радиву з голкіпером. Карапінка, Карапінка тягне м'яч сам, Карапінка накручує голкіпера, можна бити удар по воротах, Карапінка зрівнює рахунок. Гол, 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 гол! Іван Карапінка, і м'яч зараховано, і рахунок один один. Ось такий у нас підстарт. Це про що я їм говорив. Це буде зовсім інший матч.
Я зрозумів. Не вклався, не вклався. Добре.
Гол відмінено, так?
Дивіться, для, для чорних гол ми не будемо зараховувати, бо було сім секунд, а це забили гол на дев'ятій секунді, перевірили.
Знову Іван Карапінка. Карапінка вже накрутив своїх суперників. Карапінка прострілює і стійка рятує ворота Рентгену. Хороший момент. І знову Іван Карапінка. Так, це той гравець, який буде робити різницю. Це той гравець, який знає, як працювати. І що ж дістанеться зараз рентгенівцям.
Для вас картка.
Дивимось.
Штрафний удар з будь-якої точки.
Ну тут так, і лежачий у стінці є Кожанов, удар по воротах. Ну і Денис Кожанов пробиває. Цілив він у дальню дев'ятку, ну але знову ж таки цього не відбулося. Така рух Медіа Тім відбувається, закидання в штрафний майданчик, удар по воротах, закидання вже воротарські відбувалися дії. Який тут кульбіт? Який класний кульбіт тут від Зубар. Просить передачу Сохацький, він її і отримує. Великими силами зараз обороняються рентгенівці. Тут дуже важливо зараз знайти цю передачу, десь важливо відзахищатися їм рентгенівцям. Передача від Зубара, хороша в центр проходить, скидка під удар Федорчуку!
І забиває Валерій Федорчук. Класна комбінація. І Жека Кухня просто несеться на всіх парах на футбольне поле. І Валерій Федорчук, як в кращі часи, просто реалізовує цей момент. Ну і радість на обличчі почесного президента футбольного клубу «Рух» Григорія Петровича Козловського. Ну, десь так, однозначно настрій піднімає цей забитий м'яч Валерій Федорчук. Ну, він спокійний, він спокійний, він відповідає не тільки за себе, він відповідає за всю команду. Ну і запитання до наступних хвилин цього матчу. Зараз вихід від Навіч. Виходить у на рандеву з голкіпером Мак і забиває Мак. Буквально менше двадцяти секунд пройшло від забитого м'яча. І що це відбувається? Просто залишили Мака без опіки. Він сам продерся. Ну, звичайно, класну передачу він отримав. Ну, давайте зараз дивитися повтор цього епізоду. Тут Божедар був безсилий. Знову Валерій Федорчук зробив цю таку проникаючу передачу. І зараз будемо розбиратися, чи було там положення поза грою. Трішки забарився Змієвець тут на м'ячі. Одразу швиденько обстукався з партнером по команді. Удар по воротах! Момент ще, який виникає біля воріт Алімаскіна. Класно в цій ситуації зіграв Калайтан. Він невдоволений, звичайно. Ну, е, просто підіймає палець уверх десь за цю комбінацію, за цю передачу. Давайте дивитися повтор. Калайтан е, віддав на музику. І я думаю, зараз буде якийсь булітик такий цікавий. Ну, там є картки, які можуть змінити зараз, вирішити. Це дуже суттєві картки, які вступають одразу у дію.
Дякую.
Так, зараз буде арбітр діставати. Дивимося, інтрига.
Буде картка.
Штрафний удар з будь
Штрафний удар.
Штрафний удар, така сама карточка.
Така сама карточка. Варіанти кібернетика, як би сказав Віталій Володимирович Кварцяний. Хто ж буде пробивати? Пробиває Федецький! Який удар вдається Артему Федецькому? Бив він в той кут, в якому був Божадар. Я в першому матчі вгадав, що буде сім на сім. Зараз мій прогноз, що буде вісім на вісім.
П'ять хвилин залишилось грати у першому таймі, і ми кидаємо кубик.
Знову сім на сім.
Гра продовжується сім на сім.
Другий матч у нас поспіль і сім на сім у нас на кубику. Це шість польових і один голкіпер. сім на сім тут потрібно витрачати Ікс, як то кажуть, за себе і за тих хлопців, за тих чотирьох, яких немає на полі. Тут атака хороша, дуже перспективно відбувається від Рух Медіа Тім. Передача проходить і не було положення поза грою. Василь Грицук забиває. Отут розіграли як по нотах. Ну, можливо, буде перегляд зараз відеоасистента арбітра на предмет положення поза грою. Ну, але поки в динаміці залишилося все чисто. І Василь Грицук. Ну, яке ж закидання? Ну, просто комбінація рівня Барселони версії Пепа Гвардіоли. Ну, давайте дивитися. Знову посмішка на обличчі Григорія Козловського. Чи це пов'язано із забитим голом? Я думаю, що звичайно. Святослав Зубар. Зубар, є в нього варіанти в центрі. Святослав Зубар поки сам пробиває по воротах і м'яч пролітає попри стійку. Доволі таки хороша перспективна атака виникла. Ну, але помилився, обрізався Денис Кожанов.
Повертаємось ми на футбольне поле, на стадіон імені Богдана Маркевича. А тут цікавий кадр: Артемом Федецьким фотографує Мирон Маркевич. Мирон Маркевич, ну я думаю, що в такій ролі Мирон Богданович іще не був в ролі фотографа. Ну, цікаво, який вийшов знімок. Ну, Мирон Маркевич, в принципі, як то кажуть, майстер в чомусь, майстер у всьому. Талановита людина, вона у всьому талант. Сохацький, капітан команди, п'ятдесят п'ятий Федорчук, тридцять третій Карапінка, нуль цілих одна сота у Ладленза на спині. чотири двадцять Мак та дев'яносто восьмий Зубар – це дует нападників сьогодні. Якщо я не помиляюся, і це вже було, могло бути дуже-дуже гостро. А зараз атака вже від Рух Медіа Тім. Святослав Зубар. Зубар підбирає м'яч під себе. Зубар вводить на ударну позицію Карапінку. Карапінка не одразу б'є, а накручувати продовжує суперники. Карапінка падає, але піднімається Карапінка. Віддає передачу під удар Віктору Маку. І Віктор Мак доводить рахунок до чотири один. Віктор Мак забиває, оформлюючи дубль у цій зустрічі. Ну і Іван Карапінка не бив, не став одразу пробивати по воротах. Продовжив гру і нагородив свого партнера по команді такою якісною передачею. Ну, тут Петро Глибокий з Віктором Маком, ці всякі молодіжні, як полюбляють казати, фінти. Тут уже, в принципі, все йде в рух. Ну, чотири один е, рахунок у нас стає. І здається на даному етапі, що, в принципі, все під контролем. Рух Медіа Тім. двадцять дивитися за повтором цього, цієї атаки. Арбітр е, показує пальцем кудись, але пауза у нас не відбувається. Яка класна стіночка проходить від Грицука і е, Віктора Вацка. Атака Рух Медіа Тім триває. Сохацький вірвався в штрафний майданчик і Артем Сохацький забиває гол. Який ударище вдається Артему Сохацькому. Здавалося, що, в принципі, дуже незручна ситуація, дуже незручній позиції перебуває Артем Сохацький, але він зумів навіть на тому малесенькому, такому вузесенькому просторі продертися і пробити по воротах. Ну і Артем Сохацький просто доводить рахунок до п'ять один. Але слухаємо, що там на полі відбувається. Тут розмова гравців Рентгену між собою. Так, тут піднімає він свою донечку. Радіє він цьому забитому м'ячу разом з нею. Ну а ми чекаємо повтор цього шедеврального голу, поки він передає капітанську передачу. Давайте дивитися. Сохацький накрутив суперників сам і пробив ближній кут. І е, Рентген використовує президентський буліт, Музика. Музика тягне м'яч сам, музика, музика, музика накручує голкіпера, хотіли сказати суперника, але тут Алі Маскін вдало грає на виході, він вийшов майже до лінії, можливо, одні з найшвидш... один із найшвидших дублів у медіалізі. Артем Сохацький. Сохацький поки не поспішає бити, і голкіпер залишається на місці. Сохацький, Сохацький пробиває в ближній кут, і Артем Сохацький доводить рахунок до шість один на тридцять восьмій хвилині і двадцять шостій секунді. Артем Сохацький забиває шостий м'яч у цій зустрічі. Ну і вже не прямої дії рентгенівці.
Карта для рентгену.
Бетонний гол.
Один гол за два. Віталій для всієї команди.
Один гол за два.
І Кармаліта, що ж він витягне?
Так, вибачте мене, якщо що. Наперед.
Кармаліта обирає карточку, і на карточці ми бачимо, що...
Гра без офсайду. Гра без офсайду.
Скільки часу? Скільки часу?
Гра без офсайду. Гра без офсайду для Рух Медіа Тім.
Гра без офсайдів.
А це те, що ось зараз у нас в Рух Медіа Тім діє правило гра без офсайду і показують нам Віктора Вацка, людину, яку зараз можуть поставити десь туди біля воріт. І він е, каже: так, так, дякую, ти витягнув то, що треба. Ну, я думаю, що сьогодні якийсь, е, якесь холодненьке має зайти для Кармаліти. Тому дивимося кожен тур з цікавістю, а дивимося ми зараз за цікавою атаку. Класну передачу робить Віктор Вацка на свого партнера. Удар по воротах і забиває Терлецький. Ну, але Віктор Вацко просто передачею такою класною розрізною, проникаючою передачею вводить, е, виводить цю атаку в завершальну стадію. Давайте дивитися. Давайте дивитися повтори. Ми чекаємо їх, е, чи я не помилився, тому що... Так, дивимося ми повтор цієї ситуації. Віктор Вацко отримав цю передачу. Вацко класно віддав передачу. В... Начебто це був Володимир Жукровський. U A Steel чемпіонат ексклюзивно на Київстар ТБ. Також на платформі поєдинки У П Л, А П Л, Бундесліги, ексклюзивні боксерські вечори та багато іншого спорту. Також, друзі, закликаємо вас підписуватись на YouTube U A Steel. А зараз тут, поки я говорив з вами про партнерів, а тут зараз партнери по команді Рух Медіа Тім просто зробили рахунок дев'ять один, і ми з вами ближче до десяточки. Давайте зараз ми будемо дивитися повтор. Показують Максима Пономаренка. Так, він задоволений. Він сьогодні і має шанс піти відпочивати із нулем у графі пропущених м'ячів, тому що сьогодні він голів не пропускав. Позиційно будують свою атаку Рух Медіа Тім. Макс Вацко вривається в воротарський майданчик, але тут відтісняють його суперники. І чути свисток арбітра, що ж там трапилось? Жовта картка. Показують нам зараз е- крупним планом гравця Рух Медіа Тім. Ну, він тут розводить руками. А це був Тарас Хома. Дивимося ми повтор ситуації. Вкинув м'яч Божадар. І синя картка. Так, будь ласка, на п'ять хвилин відправляємо. Тут, в принципі, вже до кінця поєдинку, тому що тут залишилося грати. І лунає фінальний свисток арбітра. Друзі, Рух Медіа Тім здобуває переконливу перемогу над Рентгеном з рахунком дев'ять один. Е, і таким чином рухівці здобувають дев'ять залікових пунктів, зрівнюючись з Арматом і з Ігнісом. Ну що, а ми поки продовжуємо залишатись на трансляції, слухати, що ж відбувається там, дивитися за післяматчевими емоціями. Тут Віктор, Віктор Мак, Артем Федецький. Вони сьогодні переможці, вони сьогодні провели дуже вдалу гру.